Як врятувати українську залізницю і чи справді вона може зупинитися через збитки? Про це не тільки поговоримо із Борисом Кушніруком, економічним та політичним експертом. Пане Борисе, рада вас вітати в нашій студії.
Вітаю.
Отже, Укрзалізниця останнім часом все частіше почала піддаватися російським обстрілам. Лише за цей рік залізничні об'єкти атакували близько восьмисот разів. Ворог намагається паралізувати логістику, нанести збитки, якось дестабілізувати, демотивувати наше населення. Водночас деякі рейси Укрзалізниця самостійно зупиняє через наближення фронту, через близькість бойових дій, зокрема рух поїздів до Шостки і Павлограда уже не здійснюють. Що ви можете сказати про стан нашої залізниці, наскільки вона зараз справляється з тими викликами, які впали на її плечі, ну і як довго це може тривати?
Поки триває війна, поки будуть виклики. Інша справа, що система Укрзалізниці, вона ж побудована ще за радянських часів, вона дуже-дуже розгалужена.
Угу. Одна, мені здається, з найдовших в Європі.
Так, абсолютно, абсолютно вірно. Ми маємо величезний, ну, скажімо, найвищий рівень транзитності, тому систему, ну, знищити українську систему залізничних сполучень практично неможливо. Тобто у Росії не вистачить ресурсів для того, щоб це зробити. Тому, попри ті удари, які вони наносять, вони не зможуть досягти ситуації паралічу. Інша справа, що так, на певні моменти можуть виникати збої логістичні. Якісь транспорти потрібно перенаправляти, пускати в обхід і так далі. Таким чином, це, безперечно, може впливати на функціонування Укрзалізниці, але, наголошую, повністю припинити її діяльність вони не зможуть.
Угу.
Це більш-менш, можна казати, оптимістично.
До речі, я ось перепрошую, що вас переб'ю, так мені спало зараз на думку. Нещодавно у Польщі сталася така диверсія, ну і там уже влада оголосила про те, що це нібито за національністю були українці, але завербовані там росіянами. І ще від початку війни ми бачимо випадки, коли е, в Росії дуже часто там підривалось якесь залізничне полотно і працювали партизани, ми чули ці новини, а от в Україні такого не було. Мені здається, це такий наш значний успіх.
Ні, на жаль, були, були випадки.
Були?
А питання лише в тому, що, наголошую, ми маємо настільки розгалужену систему, що ну, знищити її неможливо. Пошкодити так. В першу чергу це стосується локомотивів.
Угу.
Це найбільш серйозна проблема. Плюс пункти диспетчеризації, пов'язані з перевезенням, вони можуть, коли вони пошкоджені, ті чи інші, вони можуть створити проблеми для того, щоб на певних ділянках, ну, в певних регіонах можуть виникати труднощі для того, щоб забезпечити якісне функціонування залізниці. Але, наголошую, в, там, знищити її повністю неможливо.
Угу.
Тому з цієї точки зору питання лише викликів, які стоять як перед залізничниками, ну так і, наприклад, перед електриками, перед газовиками, які змушені точно так же зіштовхуватися з проблемою ударів по їх інфраструктурі.
Угу. Давайте перейдімо тепер до такої більш економічного, до такого виміру цієї теми, тому що всім відомо, що пасажирські перевезення Укрзалізницею, вони збиткові, в принципі, так майже всюди в Європі, не лише в нашій країні. Чому зараз так загострилася ситуація? Тому що з війною скоротилися вантажні перевезення майже наполовину, є така статистика. Цього року, зокрема, зупинилася остання шахта на Донеччині, закриваються там різні підприємства, які користувалися цією залізницею, власне, перекривали ось ці витрати на пасажирські перевезення. Що каже Сергій Лещенко, член наглядової ради Укрзалізниці? Що вона може повністю зупинитися через, е, через ті збитки, які має, і називає суму у сім мільярдів. І це лише за дев'ять місяців цього року. Тобто, фактично, коли закінчиться війна, ми не знаємо, коли збільшиться це перевезення, вантажопотік, ми так само не знаємо, а логістика – це надзвичайно важливо, люди мають їздити, у нас надзвичайно є важливі евакуаційні рейси і так далі. Як вирішити цю ситуацію? Чи може держава взяти теж зі своїми колосальними якимись проблемами нестачі фінансування там на соцвиплати, зараз попереду зима важка, постійно відбувається оцей пошук грошей, зовнішнього фінансування в наш бюджет. Чи може держава взяти на себе ці витрати?
Очевидно, що їй доведеться це робити.
Угу.
Питання лише в яких обсягах і питання, в якій мірі сама Укрзалізниця функціонує ефективно. Тут насправді багато питань, і в першу чергу вони стосуються того, що Укрзалізниця в існуючому вигляді, це знову ж таки, як ми маємо всю систему розгалужена цієї, цієї залізниці ще як спадок Радянського Союзу, так ми маємо як спадок Радянського Союзу і та система управління, яка є в Укрзалізниці. Попри те, що, ну, вже багато років обговорювалася необхідність проведення реформи і чітко розділення функціональне і, ну, на корпоративне розділення діяльності. Мають бути діяльність пасажирських перевезень, причому там вона теж ділиться на приміські і а, між містами, а, міжобласного і в межах цієї країни сполучення, ну, міжнародне сполучення і а, вантажні перевезення, і а, диспетчеризація.
Угу. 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 Зараз і міжнародні додалися у нас. Угу.
То, мовно кажучи, ці три види діяльності мають бути розділені. А пасажирські перевезення в усьому світі є збитковими, це так, і вони субсидуються.
Угу.
Це нормально. Чому? Тому що а, транспорт – це не тільки про бізнес, а і про а, соціальну функцію доступності.
Угу.
Причому доступність, вона складається з двох складових. Це не тільки ціна, ну і доступність з точки зору того, що вона була. Тому що якщо у вас ви там в якомусь пункті зупини, припинили зупиняти там потяги тільки з тих міркувань, а там мало людей, то це означає, що ви позбавляєте їх доступності.
Угу. Угу.
Якщо ви берете і перевезення робите дуже, ну, скажімо, з дуже високим рівнем, скажімо, проміжків часу, це теж питання доступності. Значить, воно недоступне. Тоді немає, яка ціна, якщо його немає.
Угу.
Тому а, забезпечення доступності – це надзвичайно важлива функція а, взагалі громадського транспорту. Виходячи з цього, а, питання не тільки про бізнес. Питання в тому, що ми повинні забезпечити зв'язаність країни, і якраз доступність залізничних перевезень є одним із важливих факторів. Тому питання в тому, в якій мірі можна забезпечити навіть в цих умовах ефективне функціонування тих же самих пасажирських перевезень.
Угу.
Ну, дивіться, я переконаний, і про це писав багато років, що ми маємо перевести практично всі пасажирські перевезення на денний вид, на денне перевезення. Тобто лише пер...
Цікаво.
А це дуже просто. Є декілька факторів.
Угу.
По-перше, вам не потрібно спальних вагонів. Спаль... Обслуговування спального вагону об'єктивно дорожче, ніж, звичайно, потягу з сидячими місцями.
Угу. Угу.
Ви можете значно більше людей перевезти в потягом з сидячими місцями денно.
Ну, тут теж є такі напрямки, які популярні, є ні.
Ще раз, це не важливо. Вони можуть бути популярні, не популярні для забезпечення оцеї зв'язаності країни вам потрібно забезпечити доступність.
Угу.
Тобто навіть якщо напрямок не популярний, mm-hmm. що це означає непопулярний? Це означає, що якась у вас є депресивна територія, де людей немає. Так коли ви припиняєте туди транспортувати, ну, забезпечити оце транспортне сполучення, воно стає популярним то місце? Ні, воно ще більше стає депресивним. Навпаки, для того, щоб забезпечити розвиток цих територій, вам потрібно забезпечити зв'язаність їх. Тому а, забезпечення і транспортного сполучення, і там а, телекомунікаційного сполучення, і електропостачання має бути е, налагоджено за будь-яких обставин. Попри те, що з точки зору формальної логіки бізнесової так невигідно, мало людей їздить туди.
Угу. Угу.
Але тоді там територія буде розвиватися, якщо у вас є якісне а, транспортне сполучення з а, забезпеченням а, того, щоб воно було і було з необхідною частотою, тобто, щоб воно було доступно. Тому логіка полягає в чому, що а, потрібно, розділивши три напрямки оцих функціональних діяльності, пасажирські перевезення, ви, якщо йдеться про денні потяги, а, а ми більшу частину території можемо забезпечити саме денними потягами.
Угу.
У нас є дуже, ну, незначна частина, ну, потягів, умовно кажучи, можемо сказати, Одеса, там, Ужгород, да?
Угу.
Чи там Запоріжжя, Ужгород.
Угу.
Тобто ви можете сказати, що у вас є, у вас є велика відстань, вони не можуть забезпечити в режимі дня.
Угу.
Так, безперечно, такі потяги теоретично можуть бути а, зі спальними вагонами, але завдання полягає в тому, щоб їх максимально зменшити. Ну, наприклад, просто з власного досвіду я в цьому році по, там, по приватним справам їздив у Суми, і ти їдеш в спальному вагоні, їдеш п'ять годин.
Угу. Угу.
Він в день приходить, день уходить назад.
Ну да.
Який сенс цього потягу в тому, щоб він був там спальні вагони? А перевести кількість людей в звичайному сидячими місцями, ну як у вас е, ці експреси, ви можете значно більше.
Угу.
Відповідно, ви значно ефективніше можете, вам не потрібно а, мати провідників, тобто обслуговуючий персонал менше, обслуговувати саму ці вагони простіше, ви можете на них більше людей перевести. Тобто ви маєте підвищити ефективність, навіть попри те, що система буде залишатися збиткова. Тобто потрібно забезпечити при розділенні цих видів діяльності і при необхідності в будь-якому субсидування цих перевезень, вам все, все одно потрібно забезпечити їх ефективність.
Угу.
Я зараз не торкаюсь питання, щоб забезпечити все необхідне для, щоб були коректні закупівлі, там, конкурсне обслуговування і так далі, щоб воно було на, на максимально вигідних умовах для перевізника.
Угу.
Крім того, знову ж таки, навіть ви можете забезпечити там рівень приміських між обласними центрами, там, от, які поруч знаходяться. А крім того, ви можете забезпечити вже на комерційній основі швидкісні потяги.
Угу.
Ну, умовно, Київ-Харків, Київ-Львів, Київ-Львів, Київ-Одеса, да? Одеса, Харків. Ви можете забезпечити, звісно, не зараз, да? Це, скоріше за все, вже після завершення а, війни, але а ви, ви можете тоді забезпечити ситуацію, коли будуть з'являтися комерційні перевезники, які забезпечать швидкісне перевезення, де ви можете залучати систему.
Угу. Війни.
Там так потрібно а, в, переналаштувати систему, ну, перевезень з точки зору а, тих ліній, да, сполучення, які будуть у вас колії, мають бути в, е, побудовані перед, бо там навіть з, е, кут, під яким можуть розвертатися е, ці потяги при швидкісному перевезенні, він має бути меншим.
Угу. Угу.
Відповідно, у вас ви не можете, умовно, щоб під дев'яносто градусів його повертати. Вам потрібно дуже-дуже повільно його робити, це, щоб він повертав, а це означає, що вам потрібно в тому числі і міняти якісь системи колій. Тобто тут є робота не тільки для безпосередньо самих локомотивів і вагонів, а і для оцих, ну, системи господарства залізничного, яке повинно забезпечити інфраструктурну.
Угу. Угу. Інфраструктура, так.
Але наголошую, це ми говоримо про пасажирські перевезення. А якщо берете вантажні перевезення, то ви повинні туди пустити вже компанії, щоб там виникла конкуренція, щоб вони забезпечили.
От у мене до цього якраз запитання, чому стільки років держава не допускала на ринок приватних гравців?
А тому що, ну, по-перше, питання корупційних інтересів, ну, бо в, при нинішній моделі існує монополіст, по суті.
Угу. Так.
Відповідно, є можливість монопольно все робити. Крім того, коли ви розділите види діяльності, пасажирські перевезення, і скажете, окей, давайте дивитися, як ми робимо і за рахунок чого ми субсидуємо пасажир, пасажирські перевезення, а тепер покажіть, в якій мірі ви можете ефективно, у вас можуть бути вантажні перевезення, яким чином у вас там а, з економікою все добре.
Угу.
А тут виявиться, коли ви не можете списати все, що у вас збиткові пасажирські перевезення, коли вам потрібно довести, що у вас ефективна система вантажних перевезень, і вони, вона є не абсурдною, тому що я протягом багатьох років казав, що вона у нас е, часто абсурдна, яка дестимулює користуватися вантажними перевезеннями.
Угу.
Ну, наприклад, там перевезення, ну, основне на основний дохід, це класично, а залізниця отримує з масових перевезень.
Угу.
Коли йдеться про будматеріали, в залізо, там, і металургійна продукція, там, руда, і аграрна продукція.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ви завищуєте ціну, Ну, ви ж монополіст, ви можете це, ви самі провокуєте, провокуєте, що вони починають користуватися тоді автопотягами, що по великому рахунку з точки зору економіки є абсурдним.
А... Угу.
Ну, звісно, перевести потягами а, а, можна все це ефективніше і дешевше, якщо ви правильно вибудували систему а, в тарифотворення для них. А саме от наявність цього монопольного становища, воно дає їм можливість, ну і під приводом, так ми ж забезпечуємо а, а, субсидування, а, перехресне субсидування пасажирських перевезень, тому ми змушені підвищувати тариф.
Угу.
Тобто виникає зразу оці можливості для зловживань на, на рівні цих вантажних перевезень. Гнучкість самої системи тарифотворення, сприяння тому, щоб ви збільшували кількість перевезень, воно могло б зрости. Крім того, якщо ми перейдемо в те, що я казав, логіка ж пасажирських перевезень в денний час полягає не тільки в тому, що ви можете там скоротити витрати, пов'язані з цим.
Угу.
Логіка ще полягає в тому, що ви в нічний час тоді все віддаєте вантажним перевезенням. Тоді швидкість перевезення саме в нічний час може стрімко зрости.
Угу.
Ви можете забезпечити значно ефективнішу систему транспорт, вантажних транспортних перевезень в нічний час. Якщо ви розділите це види діяльності, де у вас пріоритет в, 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 ні, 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 наголошую, це питання а, ну, економічної логіки, як будується ця система.
Ну, це якщо буде попит, справді такий великий. Угу.
А, якщо а, а, ви ну, розділите види діяльності, якщо ви створите конкурентне середовище на вантажних перевезень, то тоді а, буде попит.
Угу.
Наголошую, вести а, автопотягами, вести зерно по дорогам загального сполучення – це абсурд. І я пригадую дев'ятнадцятий рік, ми, ну, було з одного боку показово і кумедне, коли Зеленський сам заходив в чати, де автоперевізники, і вони обговорюють, як обійти там вимоги про а, а, розмір вантажу, який може провозитись по дорогам, бо вони, ну, ще й розбивають дороги цими перевезеннями.
Угу. Угу.
Тому я тоді писав, що тут є приклад, де пан Зеленський просто не розуміє, що питання ж в тому, яким чином створити ситуацію, при якій було б вигідно перевозити це не автопотягами, а було вигідно перевозити залізницею. А для цього вона має бути гнучкою і має бути конкурентною, щоб там не створювалися постійні оці можливості для зловживань. Якщо ви створите там конкурентне середовище, і при правильній незалежній системі диспетчеризації, от, от там дуже фактор – це диспетчерська служба, яка повинна забезпечити рівний доступ всіх.
Угу. Угу.
І а, якщо вона забезпечує, ну, не саботує тих чи інших перевізників, наприклад, бо можна створити штучні проблеми для того, щоб вони не могли перевозити. Якщо ви створите цю систему максимально незалежною, з незалежною системою контролю за їхню діяльність, де вона не, наголошую, не створює препони для якихось перевізників, то в цьому випадку у вас буде вигідно а перевозити саме залізничні ці вантажі. Безперечно, значна частина питань – це питання вже не так у воєнний час, як і у повоєнний час.
От, власне, про це хотіла сказати. Зараз, на жаль, мабуть, мало таких приватних інвесторів захоче зайти на цей ринок, тому що, ну, і ризики величезні, пов'язані з безпекою, і е, той же стан залізниці. Ось є дані про те, що в Україні є зношеними близько сімдесят відсотків колії, рухомий склад дев'яносто відсотків, про це кажуть експерти. Але коли закінчиться війна, ми не знаємо, і треба ухвалювати, мабуть, що швидкі рішення.
Наголошую, якщо ви проведете навіть зараз, проведете розділення діяльності, ви зможете значно краще навести лад з точки зору функціонування, ви тоді зможете чіткіше визначити, де у вас рівень збитковості пасажирських перевезень. Ви тоді зможете почати створювати і залучати приватний капітал в вантажні перевезення. Просто чого бояться на Укрзалізниці? Що вони залишаться без роботи, бо при їх неефективному функціонуванні і корупції, яка там є, а надто багато піде в, до приватних перевезників, перевізників, тому вони і е, саботують цю історію.
Угу.
Бо, крім, наголошую, при такому а, кошику, де все перемішано в одному, можна все списати на те, що ви субсидуєте пасажирські перевезення. Як тільки види діяльності розділені, то тоді а, ці можливості зникають, і тоді доведеться по-іншому організовувати функціонування.
Угу.
Причому, знову ж таки, стимулюючи, створюючи конкуренцію за те, щоб вантажовідправники хотіли скористатися вашими послугами, а не іншої компанії. Безперечно, при тому, що державна компанія в будь-якому випадку буде залишатися в вигіднішому становищі, тому що вона, їй значно легше залучити додаткові капітали в той ж в рухомий склад.
Угу.
Це зробити значно легше, ніж приватна, приватна компанія. Ну і ризики, умовно кажучи, приватна компанія несе особисто, а в державній компанії несе держава.
Угу. Угу. Угу.
Все легше, да? Тому а, а, все одно а, державна компанія а, буде в більш привілейованому становищі, об'єктивно. Але створивши там конкуренцію, Ви створите значно ефективнішу систему навіть під час війни. Просто коли я кажу про а, а, те, що є питання, які потрібно вирішити в повоєнний час, ну, безперечно, ви не можете зараз розповідати про те, що ви побудуєте швидкісні а, напрямки, щоб, умовно, з від Києва до Одеси потяг доїжджав за дві години, і до Львова за дві години, і до Харкова за дві години. Хоча це мало би бути нормою.
Угу.
Да? Але а, зараз ви про це казати не можете. Ну, очевидно, ми не маємо можливості будувати окрему систему колій, а, закуповувати відповідний рухомий склад, відповідні локомотиви для цього і так далі. Ми цього забезпечити не можемо. І це питання на повоєнний період.
Угу.
Але це сам факт реформи, розділення і створення більш конкурентного середовища в цій системі і ефективного управління всіми складовими, пасажирські перевезення, вантажні перевезення і диспетчеризації, які належать в тому числі і а, а оці, ну, скажімо, локомотивні депо, які займаються безпосередньо, ну, на території станції використання в ну, тих чи перевезення вантажів, пересування їх і так далі.
Угу. Угу.
Тобто там є відповідна служби і бригади, які мають це забезпечити, має бути обслуговування. І функціонування диспетчеризації ефективною – це надзвичайно важлива річ, і знову ж таки очевидно, що, що принаймні зараз вона піддається найбільшим ударам. Наголошую, підривати залізничні колії – це безглузда ідея.
Угу.
Щоб, ну, там у нас настільки розгалужена система, ви одні колії пошкодили, у вас просто повезли через інше, а їх там, ну, в межах кожної станції десятки.
Угу.
Все не підірвете. Тому, як правило, ну, намагання будуть йти по або удару по локомотивам, або по от, цим системам, де відбувається фізичний механізм управління, розділення цих, ну, руху цих транспортних засобів в межах тієї чи іншої станції.
Угу.
Там, безперечно, є проблема і там будуть ризики існувати під час війни, неминуче. Але саму реформу цю можна починати вже зараз.
От якраз про цю реформу я почула і зрозуміла вашу думку. Ем, наш е, шлях до Європейського Союзу і ті ем, зобов'язання, які ми маємо виконувати, зокрема і в контексті залізниці, чи вони стануть ось цим поштовхом, тому що, мені здається, Європа теж вона йде е, таким курсом, аби не було державної монополії в європейських країнах на залізницю. Е, у них там курс на декарбонізацію, вони так само е, частіше використовують залізницю, те, до чого і ми, власне, прагнемо. Чи євроінтеграція змусить Укрзалізницю таки відкрити ринок для приватних гравців?
Знаєте, знову ж таки, я А коли йде про євроінтеграцію, ми повинні дивитися це не як на батіг і пряник, а на логіку того, що ви робите.
Угу.
То з точки зору економічної логіки, реформа Укрзалізниці, яку до цього часу не провели, логіка, вона потрібна країні.
Угу.
І у будь-який уряд, який її почне, вони будуть молодці, якщо вони це зроблять. Бо це дозволить забезпечити ефективне функціонування не за один день. Капітал не зразу прийде. Наголошую, коли піде питання, що вам потрібно побудувати окрему систему колій для швидкісних перевезень, то там, ну, це можна буде робити лише на державно-приватному партнерстві.
Угу.
Коли ви а, а, взагалі можете а, передавати там на умовах концесії, коли ви а, будете, ну, забезпечити окупність для інвестора якогось рівня прибутковості навіть за рахунок держави. Але саме забезпечення оцих швидкісних перевезень, воно є настільки важливим з точки зору а, зв'язаності країни, що держава повинна брати на себе а, такі витрати. Тобто є речі, які, безперечно, можуть виникати, формувати навіть додаткові збитки, але в першу чергу ви повинні подивитися, в якій мірі ви самі забезпечуєте ефективну систему перевезень. Наголошую, та система пасажирських перевезень, яка у нас є, вона неефективна. Причому неефективність пов'язана з тим, що ви не можете правильно організувати навіть той транспортний, ну, ті транспортні перевезення, які є. При тому, що, наголошую, зв'язаність країни і доступність є ключовим фактором розвитку країни.
Угу.
Тому а, міркувати лише виміром, тому що туди невигідно вести когось, бо там мало туди прийти, це абсолютно неправильний шлях.
Це нам потрібно, а не Європейському Союзу.
Абсолютно вірно. Це, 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 це потрібно нам. І наголошую, для забез... для равномірного розвитку всієї території України нам надзвичайно важливо забезпечити, щоб транспортне сполучення не просто було, а щоб воно було доступне.
Угу.
Наголошую, це фактично важлива річ як для пасажирських перевезень, так і вантажних.
Угу.
Тому що якщо ви не даєте можливість а, а, довести до якоїсь території вантажі, то значить та територія буде важче розвиватися, тому що у неї немає, ну, дешевого а, ресурсу для, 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 для перевезень.
Все взаємопов'язано.
Тому необхідно, безперечно, забезпечити, щоб воно було.
Угу.
І ви дивитесь на історію а, з точки зору стратегії розвитку країни. Тому з цієї точки зору а, проблема не в тому, в якій мірі це сприяє чи не сприяє євроінтеграції.
Угу.
Я, я взагалі не є великим прихильником вступу України в Є С в найближче десятиліття.
О, тут ви, пане Борисе, на хейт наткнетеся.
А, де я знаю. Ні-ні-ні, я, ні-ні, а, а я завжди пояснюю це. А, чим? Річ тим, що Той рівень а, а, бюрократизації, це причому, наголошую, бюрократизація навіть не в поганому сенсі, а не питання не, не, не в негативному, а навіть в позитивному сенсі.
Не ідеальна структура, це зрозуміло.
Бюрократична система надмірної регуляції, яка є в розвинених країнах, вона не завжди йде, не завжди є доброю для країн, що розвиваються, до яких відноситься Україна.
Угу.
Тому ми не можемо собі дозволити такий рівень соціальної підтримки, яка є вимогою для Євросоюзу. Ми не можемо забезпечити такий рівень регуляції багатьох норм, які є в Євросоюзі. Просто не, нам не потрібно робити. Там а, а, структура оподаткування. А, ми основні податки ми повинні забезпечити, П Д В і а, корпоративний податок, податок на прибуток, але ставки можуть бути а, і мають бути мінімальними і так далі. Тобто <clears throat> я тому вважаю, що нам потрібно дуже довгий час, довгий період часу для того, щоб, ну, провести цю трансформацію. Коли кажуть, що для, для Європи проблема, що вони не готові нас швидко прийняти, то кажу, таки добре.
Угу.
Насправді, якщо ми будемо розуміти, що ми туди прийдемо, в нас зацікавлена Європа, в першу чергу зараз з точки зору безпеки, безпекової складової, але ми в цьому в цей час проводимо внутрішні реформи і усвідомлюємо, що нам зробити потрібно для того, щоб у нас був ефективний, ефективна економіка, високорозвинена, то в цьому випадку окей, цей час нам не заважає.
Так.
Є там рівні, три рівні свободи: вільний рух товарів, вільний рух а, а, людей, вільний рух капіталів. От якщо у нас три ці рівні свободи нам дадуть, то це те, чого прагне та ж сама Британія.
Угу.
Вона хоче бути не членом Є С, а при цьому мати ці три рівні свободи.
До речі. Угу.
Так давайте <laughs> ми скажемо Європі, давайте ви нам дасте ці три рівні свободи, а членство, ну ок.
І тоді Угорщині не доведеться ділитися грошима з нами, <laughs> чого вони так не хочуть.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Пане Борисе, дякую вам за те, що завітали до нас. Борис Кушнірук, економічний та політичний експерт, був гостем нашої студії. Говорили про виклики, з якими зараз зіштовхується Укрзалізниця у воєнний час, про її збитковість, ну і, власне, про ту реформу, яка здатна перетворити цю збитковість на справді розвиток. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.